Коротше, друзі, що то нема нам спокою, ніфіга нема нам спокою.
И пока не предвидится.
Сьогодні все фігово, завтра все нормально, післязавтра знову все фігово.
Про Сумщину, в принципі, Сумщину. Значить, е, друзі мої, у вас залишається небезпека, як і в принципі завжди і всюди. Можуть бути прильоти. Ну, давайте так, я говорю зараз не про шахеди, вони, навірно, літають кожної ночі. От, можуть бути не дуже масовані, скоріше поодинокі, але точечні, чіткі і, і от точні прильоти. І причому чим-то таким або що не відстежується, або що не дуже, не дуже помітно, можливо, на тих же радарах. А от, поэтому будьте, будь ласка, обережні. А от, і тут мені не подобається місця скупчення людей і ці або больниці, ну церкви дуже навряд, а от больниці, госпіталя там, а, от больниці, вот это вот мені не подобається.
Цікавить захисна історія на території Західної України. Щось, що є під захистом. Тилові об'єкти, об'єкти П П О, якась така історія, можливо, якісь наші там. Чи тут я би так сказала, чи почалося це от зараз? Ні, скоріше за все, ми маємо якийсь проміжок часу, за який зараз збирається актуальна інформація. Тобто це не питання, ой, вчора бачили розвіддрон. Ні, періодично десь залітає та собака у тому вирії дронів, які у нас залітають на територію України. Тобто і збираються дані через а, агентуру про русня. Ну, тобто це як виглядає, як збір, збір інформації загалом. Не тільки от розвідувальна така, да, історія. І воно все стосується захисту. Або чогось, що має бути гарно захищеним, або, ну, тобто захищені споруди, або предмети захисту у вигляді там П П О-систем. Може, склади шукають, ну, коротше, да, бо готують. Ну, воно випадає, що вони готують обстріляти, ну, воно випадає. У мене і тут диявол той самий випав, тобто вони готують, вони збирають, вони планують. Складно на Курщині. Е, яка ситуація на Курщині? Я не бачу глобального котла, він у мене глобальним не випадає. В мене випадають, скоріше, якісь локальні, да, ймовірні якісь локальні оточення, локальні наслідки якихось дуже хитрих підступних дій з боку ворога. Мене, мені не подобається, що я бачу якісь намагання ворога відволікати увагу на Сумському напрямку загалом.
А, тобто я не виключаю, що можуть бути заходи Д Р Г, імітація якихось, але саме імітація якихось типу наступальних дій з іншого боку, для того, щоб наші не мали змогу контролювати там вглиб Курщини, а мали е, переключитися уже на прикордоння українське. Мені не подобається, тут я з Женєю співпадаю, точкові удари в мене вони також випадали, але вони конкретні по якимось логістичним шляхам розташуванням, бо хтось зливає. Тобто ворог намагається перерізати логістичну оцю всю історію. І ворог буде вдаватися до якоїсь дезінформації, до якихось таких от фінтів, типу з як з цією трубою, ви поняли? От з цією всією гівном. В мене випадає, що бліцкриг у них навряд чи вийде, такий, щоб прямо хоп і махом відбити Курську область. Вони зараз збирають королеву мечів, це, скоріше за все, всі резерви, які у них є вільні, плюс корейці, плюс, там, я не знаю, налоги, плюс доставка, плюс на пиво, все на світі вони там збирають, щоб робити тиск. А, але на якомусь етапі воно все одно перейде, ну, в таку, ну, вялотекущу, ви поняли, історію, да? Тобто ми втратимо зараз якусь частину території Курської області, можливо, ще якісь села, вони зможуть просунутися, але воно все одно не прийде до такого молнієносного відбиття, воно все більше розтягнуто у часу. Але тиснути вони будуть. Тобто зараз от прикордоння Сумщини, воно випадає от якраз, ну, як і у Жені. Точкові обстріли, на, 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 напруження, Д Р Г, імітації наступів, якась така історія. Ну, і для нас супер важко на Курщині зараз. Мало того, що напівсліпі, як коти, так і ще і, ну, з цими всіми там розвідки, не розвідки, які дають, то не дають. І, і е, як кількість людської, ну, людей, кількість техніки ми в меншості по відношенню до ворога.
Мені не подобаються загрози по самим прильотам. У мене те, та, ну, як завжди, жертви, либо можуть впалити кудись достатньо масово. Не нравится.
Мені по важливим подіям не нравиться, давайте так, для нас саме по важливим подіям, мені не нравиться, тут, знаєте, рівень, рівень розкладу, він від, ну все, можемо лізти в помиральну яму, до о, ура,
І може вилазити з неї, да?
можемо вилазити з неї, а ні, показалось, давайте назад. Оце от тут прямо так, ну, таке. По-перше, можуть, у мене знову випадає, можуть бути якісь скандальні моменти. Готуємося, що можуть іще повилазити скандальні заяви, обвинувачення, скандали в цілому. Паж мечів. Він одразу вийшов, як ваш важлива новина. Коротше, у нас ще з вами скандали, інтриги, розслідування.
А от випадає е, активне включення третьої сторони, е, і в цілому велика кількість комунікацій з третьою стороною. З одного боку, у нас трійка жезлів як якісь перспективи, з і помірність, наче загалом, наче помірність. З іншого боку, блокування нас е, у чомусь е, і е, обмеження нас у якійсь, знову ж таки, там, матеріальній м, історії і верховній жриці. Я ж кажу, таке, сьогодні все фігово, завтра все нормально, післязавтра знову все фігово. Єдине, що в мене випадає із такого гарного яскравого, воно пов'язано з передачею пентаклей. А в загрозах у мене вежа. Тобто загроза таких от обстрілів, вона у нас, ну, полишається прям, да, із такого. Ну, коротше, біполярненький розклад, я ж кажу, такий.
Ой, тут теж всесвіт со своїми заявами, заявами не дуже хорошими, які будуть нам з вами робити нерви. Тут вийшов король, слово молвить записаного листочка, так сказать. Да, у мене теж гроші падають. Що-то нам все-таки дадуть. Хто-то може що-то або ухвали, або може Європа роздуплиться в этом плане точно так же. Вот. Поэтому тут у нас где-то дійсно хорошо, а где-то дійсно, ну, такое. Прям не знаємо, що з тими новостями робити.
Опять кудись їдемо, чи хтось до нас їде. Коротше, поїздок опять ціла купа. Жінка, яка тримає гроші, дає нам гроші. То це, скоріше за все, європейська якась історія з виділенням нам чогось. Щось, плани на якісь працювання, і вже не тільки плани, а прям, не знаю, може хтось е, уже почне щось будувати на території України, або відкривати якесь виробництво, або ми там щось налагодимо, і воно вже не просто балачки, воно вже працює, або уже якийсь план утвердять, або вже почнуть щось, коротше, робити, будувати, непонятно. Е, я, <laughs> знаєте, це
Мы о чем-то с кем-то вроде бы как бы договоримся, а потом окажется, что этого мало, нам надо что-то еще, я не договорил, подождите, из серии.
Дуже похоже на Трампа.
Мгм. У мене теж тут дуже багато ілюзорних заяв, до речі, які взагалі не мають ніякого відношення до реальності. Е, Хтось почув десь краєм уха від прибиральниці в Ц Р У, понімаєте? Ну, коротше. Якийсь треш і угар.
Что андроиды едят мозг.
Ага.
Да-да. А что андроиды едят мозг.
Надійно, да. Да-да-да-да-да-да-да. Коротше, друзі, що то нема нам спокою, ніфіга нема нам спокою.
<laughs> И пока не предвидится.
І поки не предвидиться, да. М-м.